Ми продовжуємо. І знаєте, усім нормальним людям давно відомо, що знімати роботу П П О не треба. А деяким навіть через голову це не доходить. І про це наш наступний номер.
Добрий. Добрий вечір.
Добрий вечір. Сідайте, будь ласка.
Я постою.
Що трапилось?
Постраждав.
Від чого?
Це як його знімав.
Що знімав?
А, значить, роботу П В О проти збройної агресії Росії.
Що це у вас? Це що, телефон?
Да, як бачите, телефон.
Прям там?
Ну, получается, прям там, получается.
Угу. Тобто вас засікли, коли ви знімали роботу П П О, і засунули вам телефон в дупу, да?
А ви наблюдательний.
Це вам ще пощастило, я вам скажу.
<laughs> Мені пощастило, рядом зі мною мужик стояв такий, на кінокамеру знімав. Я думаю, десь годинки через чотири він до вас доповзе. <laughs>
Добре, а як інше з вами трапилось, скажіть, будь ласка?
Інше. Та по-всякому було. Наприклад, перша була бабуся. Вона каже: синку, чого ти шкульгаєш? Я розказав, чого шкульгаю, вона мене паличкою телефон ще далі засунула.
Як я її розумію.
А потім поліцейські мені наваляли.
За те, що ви знімали роботу П П О?
Ні, ні. Там чуть-чуть інша історія була.
А ну.
Каже, дайте ваші документи. А в мене ж документи в Дії. От. І вони не, не одразу зрозуміли, чому я їм дупу тикаю.
Угу.
Алло? Да, кохана. Ні, я не в метро. Я трохи пізніше перезвоню, зараз на встречі. Да, давай.
Класний рінгтон.
Понимаєте, просто дупою якось важко рінгтон міняти.
Я...
Так.
Що з рукою?
З рукою?
Так.
А це я коли до лікарні їхав на таксі, таксист дізнався, чого я їду до лікарні, і висадив мене.
Ага.
Але машину не зупиняв. А потім доповз до, ні, до першої лікарні.
До нас вже?
Ще до вас була перша лікарня.
Ага. Так.
Вот. А вони коли дізналися, що я до них прийшов, вони сказали, що вони таку тварину лікувати не будуть, що це мені треба до ветеринара.
Я прийшов до ветеринара, ветеринар сказав, що таку тварюку я не буду лікувати. От.
Ну.
І я пішов до бабки Шептухи.
І що, бабка шептуха?
Вона сказала, що я таку тварюку лікувати не буду. От.
М.
І я ж от это, получается, прийшов до вас.
Так.
Вот. А там, коли дізналися, чому я до вас прийшов, вот, вони как би назначили повне обстеження.
Через телефон в дупі?
Ви наблюдательний.
Повне обстеження.
Вот. І, виходить, кожен лікар хотів мені якось допомогти.
Це цікаво, так.
Понимаєте?
І що, допоміг?
Да. Лор допоміг. Ну,
Яким чином?
він намагався дістати телефон через вухо, через горло, потім через нос.
Е, дістав?
Ні, ще дужче засунув. Поняв?
А, а скажіть?
І діагноз поставив мені в дупі.
Який?
Да, він сказав, що телефон в дупі ніяк не впливає на мій слух. Я дуже чітко слышу, як він шепоче: гніда, тварюка, іди звідси, бо я, б**, тобі фонендоскоп в сраку засунув.
Скажіть, будь ласка, а про що ви зараз найбільше жалкуєте?
Про те, що взяв собі iPhone Pro Max. Взяв би поменше, не так би боліло.
Боже, ви, яке ж ви кончене.
Кстати, оце окуліст так же сказав.
А ви і в окуліста були?
Да, і окуліста, звісно же. Він мені діагноз поставив, каже, що телефон в дупі ніяк не впливає на мій зір, і що я чітко бачу його дупу.
А чому ви одразу не пішли до проктолога?
Я пішов, що ходив.
А де?
Він такий, така дуже гарна людина, сказав, що я тебе ізбавлю від ганьби. Каже.
Так, і що зробив?
Ну що, засунув якісь там невеличкі предметики і відписав мене від Ютуба Шарія.
Дійсно благородний вчинок, да.
Да.
В кого ще були?
Психолог був.
А психологу? Да.
Психолог був, да. От теж нормальна людина вів мене в стан гіпноза і переконав мене, що я великий шкіряний чехол з маленькою дірочкою для камери.
Вас послухати, так у нас така лікарня. Ну, знаєте, чорт зна що. Вам що, взагалі ніхто не допоміг?
Медсестра помогла.
Яким чином?
Принесла качку, каже, на, ось, пий.
Так. Яким?
Е, можете через свій інстаграм війти в мій аккаунт, вот, і поудаляти фотографії.
Так. Так. А який ваш аккаунт?
Е, мій аккаунт Юрій Молодець, вісімдесят три.
А, це ви мега-юрець вісімдесят три.
Да, да. Вот.
Так.
<clears throat> Вот это удаляйте.
Видали.
Вот это тоже удаляйте.
Так.
И вот это тоже удаляйте.
Так. Це що?
Це я сам намагався достати е, телефон, а він так случайно в інстаграмі виклався. Ну, удаляйте, звісно.
Ну, хорошо, видалив, да.
Да.
А це хто?
А це оце ж ті поліцейські, які не вірили.
Треба робити операцію, будемо вас різати. Це що таке?
Вибачте, будь ласка, я коли пугаюсь, мене хоровод сужається, телефон автоматично фотографує. М- Можете видалити цю фотографію?
Да, хорошо, я видаляю, да.
Да, дякую.
Да. А аналізи потрібно здати.
Да? А це дорого?
Ну, якщо безготівковий розрахунок, то буде трошки дешевше.
Давайте безготівковий.
У вас монобанк?
Монобанк.
Давайте потрясемо. Все нормально, тисяча гривень зайшла.
Фу, хорошо.
Дивіться, я вам допоможу, але перед тим я хочу, щоб ви записали відеозвернення з вибаченням для українців.
А, це без проблем. То давайте на ваш.
Ні-ні-ні. Думаєте, так просто все на свій записуйте.
Да, хорошо. Шановні українці, вибачте мене, будь ласка, того більше не повториться. Викладайте, будь ласка, в інстаграм.
Так, будь ласка.
Шановні українці, вибачте мене, будь ласка, більше такого не повториться.
В операційну.
Асистент, будь ласка, готуємо операційну.